Обласний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік становить один і дев'ять мільярда гривень, розповів Суспільному директор департаменту фінансів Ігор Никитюк. Каже, як і торік, депутати на сесію не збирались. Бюджет затвердив начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, який на час військового стану, згідно з постановою Кабміну, може це робити.
Власні доходи один і чотири мільярда і п'ятсот мільйонів або нуль цілих п'ять десятих мільярда – це трансферти з державного бюджету. В зв'язку з вилученням П Д Ф О від військових обласний бюджет втратив біля навіть більше, ніж чотириста мільйонів гривень. Навіть в зв'язку із збільшенням доходів на дві тисячі двадцять четвертий рік ми не покриваємо відповідно ці втрати десь порядка двісті п'ятдесят сім мільйонів. Ми повинні забезпечити в першу чергу захищені статті, тобто заробітну плату, комунальні послуги, стипендії, харчування і так далі. В зв'язку із цими втратами ми десь не забезпечуємо ці видатки на суму більше двісті вісімдесят мільйонів. Це порядка заробітна плата шістдесят п'ять, енергоносії шістдесят два і соціальні виплати біля п'ятдесяти восьми мільйонів. Тобто при виконанні бюджету потрібно буде виконувати статтю сімдесят сім Бюджетного кодексу, тобто в повному об'ємі передбачати захищені статті. Ми підійшли до всіх однаково галузей, мається на увазі, що освіта, охорона здоров'я і так далі. Тобто забезпечено на мінімальному рівні заробітна плата без стимулюючих практично або стимулюючих, які є обов'язковими, енергоносії на рівні цього року і всі інші видатки на рівні двадцять третього року. Йде підвищення заробітної плати у освітянській галузі на шістнадцять відсотків, мінімалка із першого січня сім сто, з першого квітня вісім тисяч гривень. Тобто видатки на заробітну плату значно зростуть, а об'єм бюджету зменшився.
Перед затвердженням головного кошторису наступного року обласна рада проводила бюджетні слухання, каже керівник бюджетної депутатської комісії Орест Маховський. З його слів, рекомендації від представників облради надіслали обласній адміністрації.
Вони передусім стосувалися повного забезпечення наших закладів та установ в частині захищених видатків. Ну, передусім це оплата праці і енергоносії. Це люди, які працюють. У нас специфіка закладів в тому, що це ну, доволі особливі заклади. Це навчально-реабілітаційні центри, це спеціальні школи, це психоневрологічні інтернати, тобто ті, які потребують постійного, щоденного, стабільного фінансування. Окрім цього, розуміючи, що на двадцять четвертий рік бюджет буде по доходах суттєво менший, ми зараз активно працюємо над залученням позабюджетних джерел, це міжнародні гранти, інші проекти. Відповідно, в цій частині рекомендували обласній адміністрації вже впродовж виконання бюджету забезпечити своєчасність і повноту співфінансування по різних проектах. У минулому році запрацювала агенція регіонального розвитку, це якраз той Та установа, яка має на меті залучити по якомога більше саме позабюджетних коштів. Всі інші рекомендації, які стосуються передусім підтримки військових, матеріально-технічної підтримки закладів охорони здоров'я, де лікуються різні категорії пацієнтів, вони будуть реалізовуватися вже впродовж виконання бюджету. Тобто щомісячно розраховуємо, що буде хай там невелике, але буде якесь перевиконання, і ми зможемо на ці цілі використовувати кошти вже впродовж виконання бюджету двадцять четвертого року. Тобто в цілому область має бюджет, депутати взяли безпосередню участь в його розгляді, затвердила військова адміністрація.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.